А як же налаштувати електронне реле S K D чотири? Вмикаємо мережу. У нас одразу починає горіти циферблат. Затискаємо кнопку меню, натиснули кнопку меню, після цього натискаємо ось кнопка тиск вимкнення насоса. І у нас показує, тиск вимкнення насоса у нас тут налаштований на три атмосфери. Ми також можемо налаштувати тиск вімкнення насоса. Заводське налаштування у нас півтори атмосфери. І також ми можемо виставити тиск, при якому буде спрацювання захисту від сухого ходу. Заводське налаштування у нас тут нуль цілих дев'ять десятих атмосфер. Якщо тиск в вашій системі впаде менше ніж на нуль цілих дев'ять десятих атмосфер, електронне реле тиску вимкне ваш насос і буде перезапускати його в декілька циклів. Це захистить ваш насос від роботи на суху, і він сто відсотків не згорить. А також ви зможете змінити налаштування по тиску саме під вашу систему, як вам буде зручно. Нічого складного, складного немає, всього-навсього чотири кнопки у нас на цьому реле.